Колишній міський голова Херсона Володимир Миколаєнко із 18 квітня 2022 року перебуває у полоні на території Російської Федерації, розповідає його племінниця Ганна Коршун-Семчук.
Один раз ми отримали від нього лист. Це було минулого серпня, в кінці серпня. І все, і більше жодного зв'язку з ним немає. Він відмовився співпрацювати з колаборантами, бо напередодні його затримання йому дзвонив Володимир Сальдо і Кирило Стремоусов. І пропонували зустрітися, обговорити подальшу співпрацю. Він відмовився, йому тоді було два дзвінки було. На другий раз йому сказали: "Ну, тогда подвал". Он сказал: "Ну, подвал так подвал, это лучше, чем с вами работать".
Рідні Миколаєнка чекають на його повернення, каже жінка.
У нас надія є кожної хвилини, бо в нього 93-річна мама, яка дала нам слово, що вона його дочекається. Тому ми всіма правдами-неправдами звертаємося також в різні інстанції. Кожного тижня його рідна сестра старша з Німеччини, це єдиний шанс дозвонитися до інформбюро, в якому кажуть, що так, він є в списках, він живий.
28 червня минулого року ув'язнили і чинного херсонського міського голову Ігоря Колихаєва. Офіційної інформації щодо місця його перебування на сьогодні немає, говорить секретарка міської ради Галина Лугова.
Зараз офіційної підтвердженої інформації, де перебуває міський голова, я не знаю, не володію. Є різні, скажімо, інформаційні меседжі, які блукають серед людей, тому повторювати якби їх, ну, я б не вдавалася до такої можливості.
За інформацією заступника керівника Херсонської обласної прокуратури Олександра Михаліка, правоохоронні органи проводять розслідування стосовно 1430 осіб, які потрапили у полон до російських військових.
На теперішній час нам відомо про знайдення 725 осіб. Ще 705 осіб перебувають у полоні. Де саме вони перебувають, не в кожному випадку нам відомо. Разом з цим досудове розслідування з цього приводу проводиться.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.